Вітання всім з мого села на Полтавщині. Сьогодні чотирнадцяте грудня і я починаю нове відео. Сьогодні це буде розпаковка. Це ось посилка з Нової пошти. Також сьогодні приїхав син, завтра в мене день народження. Тож він теж приїхав не з пустими руками, але все по порядку. Оце ось починаю показувати, що в посилці. Як завжди, солодощі до чаю та до кави. Це ось тут пакетики з приправами різними. Вимкну камеру, розв'яжу і подивимося, що там у пакетику. Тому що так, однією рукою я не можу розв'язати його. Це ще один ось пакетик, дві плитки шоколаду теж, як завжди. Тут рукавички для роботи в садку та на городі. І ще бачу два тюбики крему. Теж потім розв'яжу і подивимося. Це якийсь пакет, не знаю, якийсь для мене сюрприз, мабуть. Тому що <laughs> я навіть не здогадуюся, що тут може бути. О, здається, це вишивані рушники, мереживо ручної роботи, такі, як раніше були в бабиній, в материній хаті. О, це я люблю такі речі. Ось все дістану і покажу потім. Тому що однією рукою мені це незручно робити. Також тут іще ось макаронні вироби та крупи. Гречка, рис та пшоно. Як сказав син, не знайшов більшого ящика, тому все в посилку не помістилося, в цю іншим разом надійшла. А це те, що привіз із собою. Ось такий торт на день народження мені уже років три чи чотири замовляє в одній майстрині, дуже смачна випічка. Також це ще ось тут консерви, тунець. Казав, що дуже корисно його їсти, також для салату, ананас та кукурузка, ну а інше вже поклали на зберігання. Оце ще таке. Ну і розв'язую кульочки, дивимося, оце ж тут ось рукавички такі робочі, різнокольорові, щоб весело було в них працювати та швидко. Також хмелі сунелі, приправа до плову, ось желе зі смаком апельсина.
Та інші. А це ж ось мені ще цікаво, що це за крем, тому що він сказав, коли купував, то не дуже й роздивився. Гліцерин, пантенол, ягоди. Так, зараз що там з іншого боку. Е, крем для рук та для тіла. Гліцерин зволожує шкіру, утворює на поверхні шкіри захисну плівку. Пантенол дозволяє прибрати сухість, зменшує шорсткість, лущення та покращує еластичність шкіри. Загалом для мене підходить те, що треба, тому що руки в мене, та ви самі бачили які. Це український продукт, виробник Слобожанський миловар.
І ще один пакет. Занесла в кімнату, ось розклала, показую. Це ось такий рушник,
вишитий на полотні. Також дві наволочки вишиті гладдю. Такі гарні. Ось іще один рушник, вишитий гладдю, кошик такий з польовими квітами, он волошки, маки, дуже гарний. Тут ем, замість мережева така вибійка, здається, рішельє, якщо не помиляюся, колись такі занавісочки робили на вікна. Це ось іще один рушник, вишитий хрестиком. Здається, мені був подібний, чи в баби, чи в матері. А це підузорник, як казали, на ліжко, застеляли раніше, хто пам'ятає. Тут гарне мереживо плетене гачком на двох рушниках та на підузорнику. Ой, ця кицька тут уже скакала, допомогла мені, позвалювала вже мої вироби. Оці. Син купив їх, щоб допомогти мені здійснити мою мрію, відновити стару, більш як столітню прадідівську хату і прикрасити її оціми виробами. Наступного дня, п'ятнадцятого грудня, був мій день народження, додався ще один рік у скарбничку мого життя.